Привіт, мене звуть Марина, а це мій синочок Даня. Йому 2 місяці. Я хвилююся, чи вистачає йому мого молока. Разом з лікаркою-педіатром та консультанткою з грудного вигодовування Тетяною Гавриленко мені би хотілося розібратись у цьому питанні. Мені здається, що дитині не вистачає грудного молока через те, що він багато плаче, довго не відпускає груди або дуже часто їх просить протягом дня. А також він не завжди заспокоюється біля грудей, а ввечері мої груди м'які, так наче там немає зовсім нічого. Як зрозуміти, що моїй дитині вистачає молока?
Плач дитини, м'які наповнені груди, тривалі періоди смоктання не є ознаками нестачі молока. Існують більш надійні орієнтири, за якими ми можемо себе перевірити. По-перше, ви можете зважити дитину. Її вага за тиждень має збільшитися мінімум на 125 грам, якщо у вас достатньо молока. Не слід зважувати малюка до і після годування. Це не покаже реальну картину. Дитина висмоктує різну кількість під час кожного годування, тому контрольні зважування не мають ніякого сенсу. Але нервувати через них ви точно будете. По-друге, ви можете порахувати сечовипускання малюка. При достатньому харчуванні їх має бути від 10 до 12 за добу. Це близько 6 добре наповнених підгузків. Сеча має бути світлого кольору і прозора. По-третє, у немовлят перших 4-6 тижнів життя при достатньому харчуванні має бути регулярний щоденний стул від 2 разів і більше за добу. А у немовлят старше 1-1,5 місяців стул в нормі може бути і раз на декілька днів.
А якщо я зважила дитину і зрозуміла, що моя дитина набрала вагу недостатньо, що мені робити, щоб збільшити кількість молока?
Перш за все, давайте смоктати дитині лише груди. Якщо ви використовуєте пустушку чи допоїте водою, прийшов час з цим розпрощатися. Правильно прикладайте дитину до грудей. Глибоко і асиметрично. Це означає, що ареола з боку підборіддя дитини має увійти в рот глибше, ніж з боку верхньої губи. Від цього залежить ефективність смоктання. Крім цього, почніть прикладати дитину до грудей частіше, ніж ви зазвичай це робили. Пропонуйте груди раз на годину чи півтори. При кожному годуванні давайте обидві груді. Обов'язково годуйте малюка вночі. Пропонуйте груди на кожне ворушіння малюка. Забезпечте 3 годування в проміжку з півночі до 6 ранку.
Про організацію годувань мені все зрозуміло. Дякую. А існують якісь спеціальні додаткові способи збільшити кількість молока?
Так, звісно. Наприклад, ви можете застосувати техніку стискання грудей. Це дуже дієвий спосіб допомогти дитині отримувати більше молока вже зараз і швидко збільшити вироблення молока. Я покажу вам, як це правильно зробити. Прикладіть зараз дитину до грудей так, щоб було зручно тримати малюка однією рукою. При цьому друга рука має бути вільна. Розташуйте пальці на грудях таким чином, щоб великий палець був з одного боку грудей, а інші пальці з іншого. А зараз стискайте грудь. Стискання має бути впевненим, але безболісним. Важливо, щоб в процесі стискання форма грудей біля рота дитини не змінювалася. Супер.
А як часто і з якою інтенсивністю робити ці стискання?
Під час кожного годування. Якщо ви бачите, що дитина під час смоктання грудей перестала робити ковтки, це саме той час, коли треба підключити стискання. Тримайте таким чином грудь, поки дитина не припинить ковтати навіть при стисканні. Далі можна прикласти до іншої груді за необхідності, і так можна перекладати дитину стільки разів, скільки потрібно. Також ви можете додатково зціджуватися для збільшення лактації, якщо у вас є молоковідсмоктувач на одну чашу, або ви зціджуєте молоко вручну. У будь-якому разі зціджуйте груди по черзі 10 хвилин ліву, потім 10 хвилин право, потім 5 хвилин ліву, 5 хвилин право. Далі по 3 хвилини, а потім по 2. Зціджуйте груди протягом дня стільки разів, скільки маєте змогу. У вас немає цілі зцідити певну кількість молока, просто треба робити це за такою схемою, щоб збільшити запит на молоко. Молоком, яке вдалося зцідити, погодуйте малюка з чашечки або шприця. Я покажу, як це правильно зробити. Підтримуйте дитину трохи нижче потилиці. Дитина повинна бути напівсидячи у вас на колінах. Візьміть чашечку і доторкніться краєм чашечки до ніжньої губи. Дитина почне висувати язичок, як кошеня. Трішки нахиляємо чашечку, так, щоб дитина змогла лизнути молоко. Але не заливайте молоко в рот дитині. Поспішати не треба. Дайте дитині пристосуватися.
Тетяно, скажіть, а що ще мені потрібно взяти до уваги?
Відпочивайте разом з малюком, коли він відпочиває. Не намагайтеся бути супермамою. Частіше будьте у контакті шкіра до шкіри з малюком. Роздягніть його, залиште лише у підгузку та покладіть його собі на груди під вашу сорочку. Це збільшить рівень гормонів, що відповідають за вироблення та виділення молока, надаватиме вам впевненості у своїх силах та сприятиме створенню міцного психоемоційного контакту між вами та вашим малюком.
Також не забувайте нормально харчуватися та пити достатньо води чи теплих напоїв. Намагайтеся зберігати спокій, використовуйте усі відомі вам техніки розслаблення. Дуже добре допомагає зосередження уваги на диханні і тілі під час годування і зціджування. Для того, щоб всі ці дії дали позитивний результат, жінці потрібна підтримка від її оточення, віра в її успіх. Подбайте про жінку, поки вона збільшує лактацію.
Дякую, Тетяно. Тепер мені все зрозуміло. Якщо мами будуть користуватися цими рекомендаціями, можна буде збільшити кількість грудного молока.